Ну що, друзі, нарешті я дозріла до пересадки цього філодендрона Бразил. Зараз вам покажу, що тут робиться з кореневою шапкою. Дивіться. Це все в коріннях, тут все в коріннях. Буду витягувати і зараз вам покажу, в що я його посажу. Дивіться. Я навіть не знаю, як мені його витягнути, чесно кажучи. Це просто, просто якийсь капець. Але витягувати прийдеться. Взагалі не хоче навіть вилазити. Подивіться, скільки тут. Борода. Борода. О! І навіть ні одного не відірвала. Клас. Я молодець, умнічка. Трошки оберу. Зовсім трошки оберу. Я не хочу сильно обирати, щоб воно мені все не порозвалювалося. Коріння все живе, все гарне, тому оббирати не буду. І зараз я вам покажу, куди я його буду садити. А садити я його сьогодні буду в цю вазу, в це кашпо на ножці. Я вже внизу насипала тут цеоліт, вермикуліт і агроперліт. Ну, мені хотілося таке кольоровеньке. І плюс до того це буде лишню вологу всочувати в себе, а потім поступово віддавати. В принципі, то, що мені потрібно. Я думаю, що воно йому підійде. Я попробую акуратно приміряти. Думаю, да. Думаю, да. Грунт в мене вже намішаний. Це торф, деревне вугілля, кокосові чіпси і сосна, кора сосни, <laughs> цеоліт, агроперліт. І ось таке воно дуже-дуже рихле. Річ в тому, що це ж в нас кашпо, а в кашпо немає дирочок, і треба дуже-дуже рихлий ґрунт. Тому що в нас філодендрон – це ароїдні, а ароїдні вони не люблять, коли в них іде застой води. Тому треба дуже-дуже рихлий ґрунт, такий, щоб прямо аж сипався. Прямо аж сипався.
Щось неустойчиво воно стоїть. Так, думаю, буде нормально. Щось трошки хитається мені, хитається та ваза моя. Так, ну, щоб вже не брати його, буду міряти по ньому. Так, ще чуть-чуть підсиплю. Що маю вам сказати за скло? Я вже садила в скло, і є така особливість зі склом, що тут ґрунт просихає довше. Ну, по-перше, мало того, що взагалі в кашпо повільніше просихає, тому що тут немає ніде дирочок ніяких, ніде цей ґрунт не може провітрюватись. Він буде просто у вас там сохнути. То, що рослина візьме, то вона візьме, і сохнути він буде тільки з поверхні. От то, що з поверхні піде, то і все. Остальне все треба буде. Ой, я навіть щось забагато трошки дала. Зараз трошки порозгрібаю по бокам. От то, що з поверхні випарується, то і випарується. Остальне все тільки то, що рослина зможе випити. Тому поливати треба буде дуже і дуже акуратно, вкрай акуратно. Нічого, щоб у вас не загнило. А ну, подивлюся як. Центру по центру, отлично. І якщо ви хочете садити в скло, обов'язково, обов'язково робіть дуже рихлий ґрунт. Я вам буду потім по ходу показувати, як себе почуває цей філодендрон, але думаю, що з ним все буде добре. Ну, якщо раптом щось буде не то, щось буде не альо, я буду його пересаджувати. Якщо раптом він там буде мені жовтіти. Якщо філодендрон жовтіють листочки, це означає, що в нього проблеми з коренем, що ви його залили. Тому треба обов'язково відразу витягувати, пересаджувати, обчищати все коріння, яке загнило, і садити в свіжий новий ґрунт, і в подальшому вже його не заливати. Я роблю фактично методом перевалку. Ґрунт в мене подібний, не впевнена, що такий самий, але 100% подібний. Так, з одної сторони я засипала, зараз будемо засипати з іншої сторони, з цієї сторони. Росте просто шалено.
Він спочатку трошки сидів в мене, думав, думав, а потім почав рости. І вже як розігнався, то вже його не зупинити. Я два рази його вже різала, підсаджувала. Покажу вам фото, яким я його купила. І от ви бачите, яким він вже виріс. Та, на фото там дата, ви бачите, скільки часу пройшло. Мені подобається, як виглядає скло, як виглядають рослини в склі. Воно таке все повітряне, все таке дуже красиве, мені здається. Мені подобається, як виглядає земля в склі. Мені оце все подобається. Якщо вам не подобається, то ви можете задекорувати, наприклад, мохом зеленим. Або зробити з пластику таку баночку, взяти пластикову, обрізати її по висоті, як ви будете садити, і зробити її трошки вужчою, десь, на пів сантиметрика. Вставити, всередину ви садите рослину, а по боках, там між склом і тим пластиком можна засипати декоративне каміння, можна мушлі, можна там бусинки різні під перли, все, що завгодно. Все, що вам подобається, і буде така декорація, всередині буде рости рослинка. Я так робила, коли садила в горщику і ставила в це скло, як в кашпо. Горщик був в мене прозорий. І щоб його не видно було, я ставила, плюс той горщик був ще й такий по розміру менший. І я собі туди ставила, між стінками засипала мушлі, і в мене така була мушлеве кашпо і декор. Можна кольоровий пісочок засипати. Якщо ви просто будете засипати і садити, то, звичайно, вам зможе не дуже то получитися. А от з пластиком це хороша ідея. Я вже так робила, воно все виходить. Тільки треба трошки мені прижати, щоб в мене при поливі не виливалася вода. Бо я прямо зверху лисо. Зверху в мене корінці стирчать. От тут. Оце сюди припне. У мене тут ще вилочки є, якими я притримую ті рослинки, щоб вони не повискакували.
Тут якісь нормально, а якісь зверху вон коріння торчить.
Як я так садила, що в мене зверху коріння видно.
Ну, я ще сподіваюся, що зараз ще осяде трошки, я ж все-таки буду поливати. Ніби все притрусила, тільки не хватає мені ж тут трошки.
Я, ви знаєте, не люблю пересаджувати ті ліани, такі великі, бо вони дуже такі розпадаються всі. Їх тяжко пересаджувати насправді. Так, тут ж трошечки просунемо землю, порожнинки. Порожнинки не лишаємо, все засипаємо. Якщо десь є, проштовхуємо так паличкою, тому що в тих порожнинах будуть туди лізти корінці, і їм не буде де брати вологу, вони там будуть пересихати постійно. Їх волога буде тільки просто мити. І це так не дуже добренько. Поливати я буду пробувати з шпажкою. І от коли в мене шпажка, от я її проткну до сюди, якщо вона буде суха, тоді буду поливати, щоб, не дай Боже, не залити. А в склі в мене, я знаю, я садила хлорофітум, то в склі я його поливала раз в 2 тижні. Він прекрасно ріс, взагалі йому дуже подобалося рости в склі. Такий зелененький, пишненький був. Але так як він дуже розлогий, великий, йому було мало світла, я його ставила на підлогу, його там, ой, раза 4 перевертали ту вазу. Ну, він в нижчій вазі стояв у мене. У мене ще одна ваза є, вона така нижча. І мені прийшлося його пересадити в горщик, бо це просто безкінечне перекидання того хлорофітуму, вічно та земля валяється на коврику. Бо перекидали на коврик, і на коврику ця вся земля розсипана, ваза ціла, на коврику вона там акуратно падала. Але бруд постійний, це просто жах. Зараз та ваза стоїть пуста, чекає своєї квіточки, що я в неї посажу. Але в загальному дуже класно садити в скло, мені подобається. Виглядає дуже прикольно. Щось таке вже прям так засипала, так засипала, ну нічого. Вже буде. Вже буде.
Вот, ну і все. Ну і все. Зараз я вам покажу далі, як воно виглядає. І ось так воно буде виглядати. О, ось так. Ось такий гарний, гарний вазон. Дивіться, який гарний листочок, повністю такий салатовий. Якісь повністю зелені, якісь повністю салатові. І це північне вікно, місце я не міняла, але довше стає світловий день, і він набагато більше дає світліших таких плямок. А коли короткий світловий день, то більш такі зеленіші і менші листочки давав. Ну, але мені подобається, коли вони всі такі різні. Ну от і все. Вуаля. Бачите, як водичка тече. Спеціально поставила тут підсвітку, щоб було видно, бо так на камеру не видно. Очима це видно, а на камеру зовсім-зовсім ні. Як тече водичка по склу. І видно, як вона тут такими полосочками пробігає. Пройшло 2 тижні після пересадки. От почуває себе філодендрон чудово. Листочки нові йдуть. От, от. Пожовтіння ніде немає. І, в принципі, все з ним добре.